Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції для вас. Свіженька пропозиція лише з аукціону Hyundai Kona комплектації преміум. Восьмий місяць дві тисячі двадцятий рік автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний такий графітовий металік. Автомобіль весь в рідній фарбі, весь в оригінальному окрасі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Чистий двадцятий рік, максимальна преміум комплектація. Досить стильний і сучасний електромобіль. Hyundai Kona. Максимальна комплектація в даному автомобілі. Це в нас йде безключовий доступ, датчики сліпих зон. Далі преміум музика Крел, тримання полоси, шкіряний салончик, салончик сірого кольору, переважно в Hyundai Konах і Hyundai Ioniq. І такі невимушені сірі тони. Саме основне – чесний перевірений пробіг дев'яносто сім тисяч вісімсот дев'яносто сім кілометрів. На повному заряді батареї даний автомобіль проїжджає чотириста плюс кілометрів. чотириста сорок один кілометр на даний момент заряджений автомобіль. Нова така мультимедіа. Є камера заднього огляду з проекцією руху, є клімат, джойстики для переключення передач знаходяться досить зручно розташовані, підігрів сидінь, підігрів сидінь водія, охолодження, підігрів керма. Два ключики, безключовий доступ. Максимальна комплектація, така перфорована шкіра, мультикермо, адаптивний круїз. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля, заміряли сох. Сох даного батареї даного автомобіля сто відсотків. Помилок ніяких немає. Підшипнички не гудуть, автомобіль повністю технічно справний. Сидіння як нові. Є в дві тисячі двадцятому році вже підігрів задніх сидінь. Також є в мультимедіа українська мова. От такі оновлення в дві тисячі двадцятому році.
Так, далі багажне відділення в досить гарному стані, пластики не подерті, все в оригіналі. Маленькі сліди використання, звичайно, є. Так, зарядний пристрій до звичайної розетки є в комплекті, сумка для зберігання є, швидкісна зарядка також є в комплекті. Далі, що у нас ще є? Сіточка для кріплення вантажу, компресор електричний та смола. Так, отакий автомобіль лише приїхав з аукціону, сох батареї сто відсотків, дві тисячі двадцятий рік чистий, є українська мова, оновлена мультимедіа, підігрів задніх сидінь, чистий дві тисячі двадцятий рік. І ще, крім того, йде в нас три фази в даному автомобілі. Досить класний автомобіль в самому улюбленому кольорі українців – це графітовий металік. Даний автомобіль є в наявності, даний автомобіль є в одному екземплярі, досить стильний, сучасний електромобіль. Задні стопи ледовські, виділяється даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Автомобіль з чесним пробігом, на хорошій резині. Автомобіль обслужений тут в Нідерландах повністю від А до Я згідно регламенту. Так, є багато інших цікавих автомобілів. Це темно-синій е, Hyundai, Hyundai Kona темно-синя дві тисячі двадцятого року. Є в нас на каналі огляд. Також по суперціні є Kia Soul сорок кіловат батарея, двадцять вісім тисяч оригінального пробігу. У двадцять першому році виїхав даний автомобіль з автосалону в Нідерландах. Також Hyundai Kona дві тисячі двадцятий рік, преміум комплектація, морська хвиля. Цього тижня ми відправили автовоз вісім автомобілів до України. Кожного тижня відправляємо автовоз вісім автомобілів до України. Є різні роки, до рестайл, рестайл. Є в наявності на сьогодні Ioniq п'ять, чорний колір, автомобільчик також лізинговий. Окремо попробуємо зробити на нього огляд.
Заходимо на сайт автомайданчика. Автомайданчику більше, ніж двісті автомобілів. Arvlad Cars. Будь ласка, заходимо, вибираємо автомобілі, скидаємо скріншот, порахую розмитнення з доставкою до України повністю все під ключ. Свіженька пропозиція, також лише сьогодні приїхав. Гольф тридцять шість кіловат в класному кольорі графітовому з digital таблом. Також електричний автомобіль. сто шість пробігу, два ключики, є ще додатково поставлена сигналізація. Також в наявності є шістдесят дві тисячі пробігу Kia Niro, сірий графіт, автомобіль в збереженому стані. Окремим відео зробимо даний автомобіль в огляд. І дві тисячі двадцятий рік є рестайлінгова Kia Niro. Досить великий асортимент. Кого цікавлять автомобілі, невеликий завдаток після того, як підходить автомобіль. Автомобіль купуємо за власні кошти, доставляємо в Україну, а також по Україні. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, а також діліться відео з друзями, кого цікавлять автомобілі з чесними пробігами з Нідерландів. В Нідерландах погодні умови хороші, зими як такої немає. Відповідно, автомобілі без корозії, в гарному дуже стані по кузову, а також по днищу. Дякую за лайки, вподобайки. До нових відео.